Господь Бог покликав Адама і спитав його: «Де ти?» Той відповів: «Я чув твою луну у саду і злякався, бо я нагий, тож і сховався». Бог же сказав: «Хто тобі сказав, що ти нагий? Чи не їв ти з дерева, що я наказав тобі не їсти?» Тут є дві дуже важливі речі. Питання, де ти, і чи не їв ти з дерева пізнання? З'їсти, скуштувати, спробувати на смак добро і зло. Ви дивитесь ютуб канал «Небо Он», з вами я, актор Вадим Лялько. І це сторінка VERAREBUS. Справжні речі. Ієронім Босх. Віз сіна. Це свого роду біографія зла. Послідовна живописна розповідь про те, як зло народилося, поширилося світом і як воно буде покаране. Ця розмова з нами починається з зовнішньої сторони цього твору. Високий худорлявий мандрівник крокує без ясно позначеної мети. Одяг його прохудився, тіло виснажене, а чоло вкрите зморшками. Кожен крок мандрівника переконує його в тому, що світ занурений у зло. І сам диявол переслідує його у вигляді жахливої собаки. Поруч біліють обгладані кістки та кінський череп, своєрідне відсилання до віщого Олега. Пагорб вдалині вінчає шибениця. На ближньому пагорбі розбійники розграбовують речі перехожого, можливо, такого ж мандрівника, а його самого прив'язали до дерева. Трохи далі селянин і селянка, оточені стадом баранів, безумно танцюють під волинкою. Їм немає жодної справи до того, що відбувається поруч. Навіть міст, на який ось ось ступить мандрівник, не віщує нічого доброго. Він весь у тріщинах і будь-якої миті може обрушитися. Світ дуже крихкий. Усім, хто добре знайомий з роботами Босха, обличчя мандрівника може здатися дуже знайомим. Справді, цей мудрий, сумний погляд і знайомі риси повторюються із картини в картину. Перед нами сам Босх. Його ніс не можна приписати нікому іншому.
До речі, на картині «Блудний син» центральним персонажем є той самий мандрівник. Отже, життя – це дорога, далека мандрівка, сповнена спокус і небезпек. На цю думку налаштовує нас мандрівник із зовнішнього боку триптиху. Побачимо тепер, чим вона підкреслюється зсередини. Три внутрішні частини мають назву «Вигнання з раю», «Віз сіна» та «Пекло». На лівій частині знаходять місце одночасно три найважливіші епізоди історії Адама та Єви. Вгорі показано, як Бог-Отець створив Єву з ребра сплячого Адама. У середній частині змій спокушає перших людей спробувати плід із дерева пізнання, а на передньому плані фінал райського життя Адама та Єви. Ангел з полум'яним мечем проганяє їх від скелястої брами раю. А над Едемським садом відбувається неймовірне за силою враження видовище. Ангели, перетворюючись на комах, сиплються з неба. Ангели, захоплені сатаною і збунтувавшись, перестали служити Богу і стали служителями сатани. Вони повстали, за це були скинуті архангелом Михаїлом. Босх зображує жахливу метаморфозу. Те, як ангели змінюють свою сутність. На горі у хмарах під час останньої битви це все ще ангели, але в міру падіння трансформуються в комах. З ангельських атрибутів у них залишаються лише крила, але й вони не врятують. Цей рій поодинці обсипається, зморений і гине. Босх виявився першим художником в історії світового живопису, якому спало на думку пов'язати дві події – вигнання повсталих ангелів з небес і вигнання перших людей з раю. Між раєм ліворуч і пеклом праворуч розташовується центральна частина, що дала назву всьому триптиху – «Віз сіна». Це образ світу, картина світоустрою по Босху. Чому для зображення існуючої світобудови Босх обрав саме таку алегорію – віз із сіном? Витоки слід шукати у нідерландському фольклорі, де існує прислів'я: «Світ – це віз із сіном, і кожен намагається відірвати від нього клаптик побільше». Схожий образ зберігся і у народних піснях. Одна з них розповідає про те, що Бог склав усі земні блага в одну купу, подібно до того, як селяни згрібають усе сіно в стог.
Ця купа призначається всім і має бути справедливо розділена на всіх. Однак кожен із властивою людині жадібністю штовхається ліктями, намагаючись вхопити із того побільше. У гонитві за земними благами люди не усвідомлюють, які вони нікчемні. Адже сіно дешевий товар. У фламандській мові слово «хой» одночасно позначало і сіно, і ніщо. І приспів пісні обігрує цей каламбур, песимістично повідомляючи: зрештою все обернеться на хой. Але героїв Босха це не зупиняє. Вони навипередки рвуться до заповітного сіна, розштовхують один одного, підставляють сходи, тягнуть рогатини. Хтось гине під колесами воза, хтось готовий розрізати ближньому горло. Дослідники вважають, що в цьому триптиху кількість бійок, що зображується Босхом, більша, ніж на будь-якій з інших його картин. Жадібність, жадібність, ненаситність, користь виявляється матір'ю всіх пороків. Вона не поділяє світ на бідних та багатих. У возі сіна у Босха представлені всі соціальні прошарки. Ремісники та селяни, солдати та ченці, вчені та невчені, чоловіки та жінки. За возом слідує кавалькада сильних світу цього, імператори, навіть папа. Стверджують, що в ньому можна розпізнати папу Олександра Шостого. Владики світські й духовні, що йдуть за возом у чинному порядку, не втручаються у звалище й розбрат за сіно, лише тому, що це сіно і так їм належить. Вони не беруть участі в загальній тисняві, їм і так належить більшість земних благ. Однак і імператор, і папа однаково безумно і сліпо йдуть за колісницею прямо в пекло. Погоня за благами змушує людей брехати і обманювати. Внизу зліва хлопчик веде за руку чоловіка, який прикидається сліпим, вимагаючи милостиню. Лікар-шарлатан у центрі виклав на стіл свої дипломи, склянки та ступку, щоб вразити уяву легковажної жертви. Набитий соломою гаманець у нього на боці вказує на те, що гроші, нажиті неправедним шляхом, не підуть на користь. Дві жінки, одна з яких, судячи по одягу, циганка, а інша знатна особа, домовляються про продаж дитини.
Закохані пари на вершині воза, ймовірно, чинять перелюб. Гріх, який у чомусь протилежний жадібності, оскільки гонитва за чуттєвими насолодами передбачає швидше розтрату земних благ, ніж їх зберігання та накопичення. Щасливі коханці веселяться, внизу люди роблять свої дрібні справи, грабують і обманюють, вдаються до обжерливості, пияцтву та шахрайству. І нікому немає справи до того, що мерзенні монстри в щуриному, риб'ячому і жаб'ячому обличчі тягнуть візок з сіном у пекло. У повсякденній гріховній метушні люди втратили перспективу. Вони не усвідомлюють ні себе, ні напрямки свого руху. Лише ангел на вершині воза з сіном молиться видимому в небі Христу. І ніхто, окрім ангела, що молиться на горі воза, не помічає ні божественної присутності, ні того, що віз тягнуть демони. Висновок Босха невтішний. Вплив на людей злого початку набагато відчутніший і дієвіший, ніж принципи Божих заповідей. Права частина. Пекло. Пекельне полум'я палає на горизонті багряними відблисками. На передньому плані вирує робота. Тут біси утилізують грішників. Босх робить досить сміливе трактування того, що відбувається в пеклі. Виявляється, там все підпорядковане будівництву диявольської вежі. Можливо, це пародія на відому Вавилонську вежу, символ людства, що загордився, і неминучих за гордістю поразки та розбрату. Але є інша версія. Святий Григорій писав про те, що будинки в раю будуються із золотої цегли, кожна з яких – це добрий вчинок. Можливо, богословсько освічений Босх дає дзеркальний варіант подібного будівництва. Вежа в пеклі складається з людських гріхів. Висновок. Це всеосяжна історія зла, його походження, розростання та неминучий фінал. Бог питає, де ти, звичайно, не від того, що він не знає, де ми. Він все добре знає. Бог хоче, щоб ми самі добре усвідомлювали, де ми.